Штатів відділилися армія Сполучених Штатів нарощує інтенсивність. Білий дім попереджає як західні сили, так і флоридський альянс. Обраний на третій термін. Президент обіцяє швидко придушити повстання. Хочете щось приміряти? А ви в курсі, що йде справжня громадянська війна по всій Америці? Ми поза політикою. Судячи з новин, так буде найкраще. громадяни Америки так звані західні сили Техасу і Каліфорнії зазнали нищівної поразки від армії Сполучених Штатів Америки. Пане президенте, ви шкодуєте про авіаудари по американським громадянам. <плес> Сьогодні вони дійдуть до Вашингтону. Їдьмо туди. У столиці журналістів бувають на місці. Я нутрон відчуваю, що це смерть. Затоплюйте. Мої репортажі з воєнної зони, здавалося, завжди застерігали продних. цього. І ось це сталося. Виникло прикре порозуміння. Яке? Ми всі американці, окей? Добре. А які саме американці? Не знаєте. 4 липня західні сили дійдуть до столиці. Господи. Хутка в машину! Хутка в машину! Ворозіться! Нам треба зупинитися. Я не зупинюся. Одна нація. Під Богом. Неподільна зі свободою та справедливістю для всіх. Бігом, бігом, бігом! Боже благослови Америку. Повстання штатів. Відчуй Ваймакс з 11 квітня.